Щодо броньованих і взагалі то їх проблем. Зараз ви знаєте, що прийнято рішення Кабінетом міністрів про те, що будуть продовження
Бронювання, і воно буде продовжено на підставі постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого лютого, двадцять п'ятого лютого цього року номер двісті вісім, яка набрала чинності двадцять шостого лютого. І нею передбачені зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних, а саме автоматичне продовження відстрочок до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому Міноборони обіцяє внести відомості до реєстру.
продовження будуть відстрочки для раніше заброньованих. І надано ще відповідний термін для того, щоб ті підприємства, які не довели ще своє дійсне критичності, вони могли це довести. Але питання зараз не в цьому. Є відповідні проблеми у заброньованих, які зараз вже з'явилися. От, наприклад, сьогодні до мене звернулася людина, яка раніше була заброньована, все у неї було добре, відстрочки, відстрочка у неї була, вона була оформлена відповідно у Резерв Плюсі, але вчора, тобто двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого, вона злетіла. І у Резерв Плюсі з'явилася інформація про те, що він нібито порушує законодавство про мобілізацію, а саме порушив, порушив норми щодо уточнення даних або не обновив вчасно свої облікові або персональні дані.